Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Поздоровляю усіх вірян, всіх, хто вірує, хто не зрадив православну віру, зі святом Петра та Павла. Апостолів, які були вірними ученню і учителю своєму Ісусу Христу і прийняли за православну віру, так як Ісус Христос, мученицьку смерть. Сьогодні, на превеликий жаль, великі гори в Чернівцях. Рашисти атакували місто Чернівці. 4 БПЛА і одна ракета. Як повідомив начальник Чернівецької ОВА Запаранюк, від падіння уламків ворожих об'єктів у Чернівцях загинули дві людини: 26-річна дівчина та 43-річний чоловік, ще 4 особи важко поранені. І пошкоджені адміністративні будівлі, магазини, житлові приміщення, понівечені автомобілі. Атака сталася вранці 12 липня. Ось такі невтішні новини з Чернівецької області. Також є падіння уламків безпілотника в Сторожинецькій громаді на житлову будівлю, але там, на щастя, обійшлося без жертв. Війна підбирається уже близенько й до Чернівецької області. Що потрібно? Потрібно гуртуватися, потрібно єднатися, потрібно не чубитись, не сваритися між собою і готуватися до відсічі загарбникам, тому що рашисти будуть знищувати нас до кінця. Тому потрібно і нам іти до кінця, а руки піднімати не треба. Капітуляція України нічого не дасть. Нас будуть знищувати. Крапка. Нам потрібно боротися. Крапка.